Добрий вечір ще раз. Записую для вас урок української мови, який пройде у нас одинадцятого листопада. Це буде урок розвитку зв'язного мовлення. Зараз ознайомлю вас з вашим завданням. Нещодавно я натрапила на дуже цікаве опитування. Обирали один з найкрасивіших куточків України і змагалися дуже багато різних міст. І Туст, місць, і Тустань, і Світязь, і Скелі Довбуша, але перемогло, все, все-таки перемогу здобуло озеро Світязь. Тож пропоную вам сьогодні ознайомитись з ним, що про нього кажуть, як його називають. Озеро Світязь. Ваше завдання – прочитати текст, опис озера Синевір. Це озеро Синевір, яке розташоване в горах. Отже, ваше завдання – прочитати текст про озеро Синевір, яке ще називають морським оком. Далі розглянути ілюстрацію, вона чорно-біла, на жаль. <clears throat> Прочитати вірш про озеро Світязь, опрацювати робочі матеріали, які ви можете використовувати, описуючи озеро Світязь, і підкреслити ті словосполучення, які ти використаєш у своєму творі. Тобто, спираючись на цей матеріал, ви можете його повністю використовувати так, як вам треба. Вам потрібно буде, якщо треба, можете собі скласти план. Вам потрібно буде написати розповідь про мальовниче озеро Світязь, використовуючи ось цей матеріал. Ось це ваше завдання. Вдома ви, це класна робота, а домашня ви записуєте чотири-п'ять речень про шкідливі звички, які у вас є. Мається на увазі не паління, не зловживання алкоголем, а ті шкідливі звички, які є у вас, мої любі, тому що вони є у всіх. Подумайте, будь ласка, про які свої шкідливі звички ви можете написати і зробіть це. Дякую за увагу!